Це видавництво «Лаурус». Головною новинкою нашого видавництва є книжка Олександра Ірванця. Це його новий роман, як він називає його, «Анти-антиутопія. Харків, тисяча дев'ятсот тридцять вісім». Це історія про те, якою була би Україна, якби ми перемогли під Крутами. Ну, в такому буфонадному сенсі, я б сказав. Тобто це, безумовне, must read цього року, і нічого кращого на цьому арсеналі, ніж ця книжка, просто не існує. Ну, не тільки Ірванця ми видали. Наприклад, є цікава така книжка, яка називається «Язык мой, враг мой». І зараз, коли йдеться про наші сучасні проблеми з агресією, з пропагандою, якою ми всі переймаємося, то це дуже цікава теж історія. Я рекомендую так само її купувати. А дуже важлива книжка, яку ми, яку ми чекали кілька років, це книжка нашого найкращого українського історика Наталії Яковенка. Вона називається «У пошуках нового неба». І ця книжка про те, як трансформувалися кілька сот літ тому ідеї реформації для тутешньої православної церкви. Ну, відповідно, це всі, кого цікавить ця тема, вони чекали цю книжку і вони приходять і купують, якщо ви знаєте стиль Яковенко, якщо ви читали якусь хоча б її книжку, то ви маєте купити цю, а якщо е, ні, то можете з цієї книжки почати і знати, який це гарний автор, не тільки історик, але й стилист так само.